Давід! Давід!
Да.
Що тобі на обід приготувати?
Що приготувати?
Да.
Ну, жаркое я б не отказался.
Окей. Обсмажила м'ясо до скоринки золотистої, потім додала моркву. Моркву просмажила хвилини три, додала цибулю. Зменшила вогонь, обсмажую з цибулею м'ясо. Зараз буду солити і перчити. Солю небагато. Перчу. По бажанню, хто скільки любить перцю. Трішки сухого чесничку. Капочку водички, грам п'ятдесят. Тушкуємо хвилин п'ять-сім, щоб м'ясо дійшло до напівготовності. Накриваємо кришечкою. Поки м'ясо тушкується, чистимо картоплю. Помили картопельку, нарізаємо ось такими кубиками. М'ясо вже готове майже. Добавляю дві ложки, три ложки добавлю. Томати порізані в власному соку. Перемішую. Добавляю картоплю. Перемішую. В обсмажену картоплю добавляю столову ложку плавленого сиру. Перемішую. Два невеличких лаврових листочки. Доливаю сто п'ятдесят мілілітрів води. Прикручуємо вогонь, накриваємо кришкою, тушкуємо до готовності.
Ma il peggio è che ho bisogno di te, delle tue mani che resti e
Ну що?
Смачне рагу.